Добрий день, я прийшов за... Кажу, мені треба... Я за... Та що ви мені шикаєте? Ми не в бібліотеці, ми в книгарні. Що вам треба? Я за детективом прийшов.
То яка книжка вас цікавить?
Я боюсь, що нас будуть прослуховувати.
Не переживайте, ми в книгарні "Є". Тут немає жучків і черв'ячків.
Книжкових?
Так.
Добре. Я прийшов за книжкою. Посібник з вбивства для хорошої дівчинки.
А ви знали, що у нас не називають книжкових хробаків черв'яками? Це не читацький сленг, вам не потрібна книжка.
Ти виявився розумнішим, ніж я думав. Сидіти. Можливо, ти не помітив з самого початку діалогу, але в моїх руках дещо є. І якщо не боїшся втратити свої іграшки, сиди і не рухайся. Здається, це вже кримінал, а не детектив.
Які іграшки? Ти думаєш мене залякувати? Ти на моїй території. Що ти забув на території "Є"?
Я чув, у вас є нова програма лояльності.
Ти захотів її вкрасти?
Що ні? Якщо є бали, можна збирати. Я хотів назбирати якомога більше і купити книжку, заплативши п'ятдесят відсотків балами.
Тобто ти не хотів її красти?
Ні, ви що? Я що, схожий на хлопця в піджаку і шляпі? Я хотів ними користуватися.
А, так? Тоді. Ось, будь ласка, ваша книга.
Дякую. Щось губа болить. Гарного вечора.
А він не забув про "Є бали в книгарні "Є"?
О, чорт!